Вітаю вас на своєму каналі. Пройшов рівно місяць, як я пересаджувала свої живці гортензії окремо по горщиках. І ось настав час, коли я їх виношу на вулицю на полиці. Ось таку полицю мені зробив чоловік з підручних матеріалів, з звичайних піддонів. двадцятого липня я винесла свої гортензії на полицю. Погода цьому сприяла, у нас похолодало, йшли дощі, була висока вологість у повітрі, тому живцям це сподобалось. двадцять першого липня двадцять п'ятого року, ніч і день минулий простояли мої живці гортензії вже на відкритому повітрі. Вчора ввечері робила обробку від кліща, прилипач, бітоксик і актофіт. Ось так вони виглядають сьогодні. У нас похмуро, але періодично виглядає сонечко, но сон, але сонечко на них не попадає. Е, зараз буду оприскувати їх. Пару днів вони ось так в боксах будуть рости, а потім хочу спробувати їх вже виставити, але буду дивитися по погоді, бо за прогнозом у нас спека наближається, тому може і прийдеться їх знову заносити у будинок. Зараз у нас пів п'ятого, починає світити бокове сонце вечірнє, і я вирішила все ж таки ем, кілька днів затіняти свої живці, які вже винесли на вулицю, щоб вони не попалилися сонечком. Так проходить кожен ранок. Я встаю, оглядаю свої живці і оприскую їх. Ну і сьогодні приступаємо к результатам експерименту, який я проводила місяць тому. Ну що, почнемо перевірку нашого експерименту. двадцять третього червня були пересаджені ось ці всі живці в різні ґрунти: слабокислий, в кислий, з мікорізою і без мікорізою. І сьогодні у нас двадцять друге липня. Давайте дивитися. Ось Мата Харі кислий ґрунт. Ось такий живець вже наростився. Зараз я вам покажу, як вони виглядали місяць тому. Так, оце в мене саджанці Мата Харі, які були живцьовані двадцять шостого травня двадцять п'ятого року. Нагадаю, сьогодні двадцять третє червня, це майже місяць пройшов. Давайте подивимося, яка коренева система у цих саджанців. Ну, я скажу, що тут результат гарний. Корінчики за місяць розвилися, навіть ось тут починає розвиватися базальний пагін. Так, тут була просто частинка стовбура, поки що корінчиків немає.
І тут у нас три саджанці. Зараз подивимося. Судячи по тому, що вони почали вегетувати, значить корінчики там є. Так, бачите, от, давайте так зроблю. Теж один корінчик є. Тут теж корінчик є. І ось тут найбільші корінчики. Подивіться, які гарні. Тепер давайте порівнювати кореневу. Я сподіваюся, тут корінчики хоч трошечки наросли. Так, щось воно не хоче витягуватися, мабуть, воно ще не наросло нормально. Хоча ось тут, бачите, корінчики є. Опа! Дивіться, яка коренева система за місяць. Як на мене, дуже гарний результат. Так, обережно. Це у нас Матахарі кислий ґрунт. Тепер нам треба на... ось Матахарі нейтральний ґрунт. Зараз добренько його і обережно дістаємо. І ось нейтральний ґрунт. Теж корінці гарно розвинулися. Але не так, прям, щоб на весь об'єм горщика. Наступне. Матахарі нейтральний ґрунт з мікоризою. Кущик вегетує, але не так сильно, але ж він і маленький був, коли я його саджала, тому тут е, зрозуміти і порівняти можна, може, трошечки згодом. Так, що тут у нас? Оп, теж корінчики наростають, але враховуючи те, що саджанець був меншого розміру і менша коренева система, то мені подобається, як розвиваються корінчики. І тепер Матахарі кислий ґрунт і мікориза. Кущик тут вищий. І давайте дивитися. Опа, а тут майже весь горщик у нас в корінчиках. То що я вам можу сказати? Поки що в кислому ґрунті розвивається рослинка корінчиками гарніше. Але якщо порівняти ось всі ці саджанці, то вони більш-менш однаково виглядають. Дивіться. Наступний у нас є два саджанці. Це у нас Magical Amethyst, кислий ґрунт і нейтральний ґрунт. Саджанці виглядають майже однаково. Дуже такий потужний ріст у цього. Мені подобається, як він наростає, цей сорт. Дивіться, які корінчики. Місяць після пересадки. Це у нас кислий торф. А це аметист в нейтральному торфі. Без додавання мікоризи. Просто так само наростають гарно корінчики.
Ще є два саджанці Росоглорі. Ось тут написано Росоглорі нейтральний ґрунт і Росоглорі кислий ґрунт. Саджанці теж більш-менш однакові. В нейтральному ґрунті. Зараз ось такі корінчики. Не дуже вони поки що наростають. Але і самі саджанці були дуже маленькими, коли я їх саджала. І інший Росоглорі, який в кислому ґрунті росте. Тут ситуація трошечки краща. Це в мене два саджанці Endless Summer The Original. Трошки вони хлорозять, треба їх підживити. Ось так вони теж посаджені в нейтральному торфі і в кислому торфі. Зараз подивимося, яка тут коренева. Тут, бачите, вже корінчики виходять через дірочки. Оп, подивіться, яка коренева система. Це вже можна через тижнів два пересаджувати у більший об'єм ці саджанці. І тут так само корінчики вже полізли через отвори. І за, за рахунок того, що волого в боксі, корінчики <laughs> лізуть наверх, шукають вологу наверху. Цей саджанець у нас в кислому торфі. О, і ще й витягнути його. Опа. Те ж саме. Подивіться, які гарні корінці. Просто. І за рахунок таких корінців вони вже можуть дихати самі без тепличних таких вологих умов. Так, саджанці Alpenglow. Ми їх переживцьовували, в мене є відео. І вже, бачите, вже починають брунички наростати. Зараз подивимося, яка тут коренева система. Тут у нас Alpenglow, нейтральний ґрунт. Оп, дивіться, які корінчики гарні. І теж вони лізуть наверх, бо в боксі було волого. А тепер кислий торф. Те ж саме, корінчики гарно розвиваються. Наступні. Endless Summer Pop Star. Ось такі гарні живці. Тут нейтральний ґрунт. Зараз подивимося. Корінці теж почали вилазити. Значить, вони наростають.
Ось так це виглядає. Не так сильно, як у інших, але я думаю, що все залежить від сорту гортензії. Деякі розвиваються потужно, деякі ні. Це у нас попстар в кислому торфі наростає. Тут я корінчиків не бачу. Зараз дістанемо. Ось, вони є, але не так інтенсивно наростають, як і в інших гортензій. You and Me Together, нейтральний торф, і You and Me Together, кислий торф. Більш-менш однакові саджанці. Зараз подивимося, яка ситуація тут. Нейтральний торф. Корінчики є, але теж їх поки що не так багато. І кислий торф. Тут ситуація краща. Але і саджанець тут трошечки більшого розміру. До піановола. Тут у нас кислий торф, тут нейтральний торф. Переживцьовані теж верхівки відрізані. І ось тут вже почало добре наростати в пазухах, а тут бокових не дуже. Подивимося, яка коренева система в кислому торфі. Ага, воно ще так сидить. Добре. Опа, дивіться, яка коренева система. Гарна. І у нейтральному торфі. Тут уже корінчики виглядають. О, і тут теж дуже гарно наростає. Теж вже можна буде пересаджувати в більший об'єм горщика. Ось такі дві манюньки. Це Magical Revolution. Живцювання саджанця, який в мене перезимував, але дуже-дуже поганий. І зараз він відновлюється, навіть випускає бутончик один. І ось це саджанці, які я живцювала одинадцятого квітня. Давайте дивитися. Тут у нас кислий торф, яка тут коренева. Виходить, що ці саджанці найстарші серед до піановоло, серед інших. Ось така коренева, майже не видно її. Трошечки там щось виглядають корінчики, але наростає вона не так потужно. І в нейтральному торфі те ж саме. Не бачу я корінчиків таких прям дуже розвинених, але, судячи з усього, воно все розвивається, просто їм потрібен більший термін для того, щоб утворилися корінчики гарні. І чотири саджанці тейблтензії. Зараз я вам покажу, як вони виглядали, коли ми їх саджали в ці горщики.
Чотири саджанці тейблтензії, два в нейтральному торфі, два в слабокислому. Ось так вони виглядають. Ставимо їх під кришечку у ящик.
Ну, а місяць по тому вони виглядають ось так. Це у нас тейблтензія в кислому торфі посаджена. Давайте дивитися, як вона тут розвивається. Корінчиків поки що тут немає. Але, ой, корінчики є, вони наростають. Просто не так інтенсивно. Це у нас кислий торф.
Так, де я тут що писала? Тейблтензія, тейблтензія, нейтральний торф. Так само корінчики є, але не так інтенсивно наростають. Ще один екземплярчик. Тейблтензія, кислий торф. Ой, тут ситуація трошечки краща. І тейблтензія, нейтральний торф. Ну, майже немає корінчиків. Вони є, але вони ще не так розвинулися, як я думала за цей час. Ну що, які висновки я можу зробити? Е, як на мене, немає на цьому етапі різниці у ґрунті. І, якщо чесно, я не дуже побачила результат від мікоризи. Може, це тому, що мікориза, вона працює на корінцях, і це можна побачити вже, ну, на більш таких дорослих рослинах, і може потім щось і зміниться. Але поки що, як на мене, не знаю, як ви, напишіть мені в коментарях, що ви побачили, які висновки ви зробили. Але мої висновки наступні. Різниці для такого розміру початкового цих живців немає. Кислий це торф чи нейтральний торф. Вони підживлюються однаково, однаково отримують всі обробки і розвиваються для свого сорту теж більш-менш однаково. Тому ось так поки що будуть рости вони в мене в горщиках. Обов'язково через місяць я вам зроблю відео і покажу, як же ж виглядають всі мої оці живці через місяць, тобто їм буде вже два місяці після пересадки. Вирішила виставити всі живці на полицю, подивимося, як вони будуть себе почувати, бо попереду будуть складні дні, але я буду їх оприскувати кілька разів на день, на вечір закривати їх затіняючою сіткою, а якщо буде дуже важко, знову поверну їх у бокси. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу. Всім миру, добра і пока-пока!